У літньому театрі парку імені Шевченка на гала-концерт зібрались близько семисот вихованців дитячо-молодіжного центру «Лідер», які представляють свої гуртки та напрямки. Показуватимуть, чого навчились за роки занять. Це перший такий масштабний виступ за останні три роки. Серед учасників і шістнадцятирічний Владислав. Хлопець займається індійськими танцями десять років. Впевнений, своїм емоційним номером точно підкорить публіку.
Це дуже творче. Мені дуже подобається культура індійська, е, дуже подобаються їх танці. Я м, сам ставив собі номер е, соло, е, воно називається Калі, танець богині. Е, Це одна з форм шакті, ярусна форма. Е, Та вона така сильна.
А також на цьому заході проводять майстер-класи. Зараз ми доєднаємось до одного з них. Світлана Левченко – керівниця гуртка декоративно-ужиткового мистецтва. Навчає дітей робити патріотичних лелек з ниток для в'язання.
Намотимо двадцять завиточків. Вам іще парочку потрібно закрутити. Отак, один, два, і ми зав'язуємо, вам допоможу. Лелека – це символ України, так? Символ України, тому ми робимо і мотанка. Це символ України, мотаночка. У нас є і дівчатка, можемо робити мотаночку, але ж і лелека – це теж мотаночка. Яка шия у журавлика довга, так? І ви накручуєте, можете, втягуючи, і виготовляєте довжину шийки.
Угу.
Дивіться, які у нас до- не на одному місці, а видовжуєте шийки, ниточка біля ниточки.
Да, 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 да.
Видовжуєте ниточку біля ниточки. І ще довше робимо тільце, і ще довше робимо.
Це насправді так цікаво, бо звичайні нитки, і можна зробити такий витвір мистецтва.
Цікаво, так. Так, так. І оце все популяризація гуртка. Ну, це таке задоволення. Вони роблять картини, є багато в нас таких і виставок, багато робіт. Але це таке для майстер-класу ми вирішили зробити такого лелеченятка невеличке. І журавлик у нас готовий.
І ми зробили дуже файного журавля.
Який він приносить щастя, журавлик. Так, журавлик. Такий у нас вийшов журавлик.
Клас, клас. Тим часом захід у самому розпалі. Десятки номерів позаду, а на сцену готуються вийти танцюристи, співаки і спортсмени. Настрій у всіх піднесений. Діти радіють, батьки хвилюються, викладачі підтримують вихованців.
Це направлено на те, щоб популяризувати як мистецтво, так і любов до іскусства. Ми запрошуємо всіх дітей долучатися до наших гуртків, до великої позашкільної сім'ї.
Атмосфера справжнього свята – це саме те розвантаження, яке так необхідне малечі в реаліях війни, кажуть у міському департаменті молодіжної політики.
Сьогодні у У літньому театрі зібрано близько семисот вихованців закладу, які представляють свої гуртки, свої напрямки. Це в нас найбільший заклад позашкільної освіти. Із дванадцяти, всього дванадцяти напрямків позашкільної освіти, одинадцять представлені сьогодні закладом, а це сорок один гурток.
Гала-концерт «Яскраві діти Дніпра» – це подія, яка об'єднала понад півтисячі дітей, батьків і педагогів. Втім, вихованці гуртків після всіх емоцій і хвилювань вже готуються до нових виступів. Сергій Скрипник, Павло Черненко, Dnipro TV.